Вітаю вас на своєму каналі Записки S Q L-щика. Сьогодні у нас буде дуже простенька, але цікава і корисна тема Information Schema Views. І так, поїхали. Information Schema Views — це, по суті, набір view з метаінформацією про всі об'єкти в реляційній базі даних. Тут ми можемо знайти інформацію про в'юхи, про таблиці, про колонки, зберегти їх, фільтрувати їх і так далі. Тому тут дуже корисно. І документація Microsoft нам каже, що у нас є двадцять в'юх. Перелік ви бачите на презентації. І кожну, в принципі, ви можете погуглити, подивитися, про що вона, які колонки вона в собі містить, що вертає і так далі. Тобто всю детальну інформацію ви можете ознайомитися на сайті документації Microsoft, а ми з вами не будемо затягувати час і поїдемо, подивимося, що саме воно може зробити. Тому поїхали в студію, будемо дивитися на практиці, так сказати. І так, щоб нам отримати інформацію з в'юхи, давайте відразу use. Будемо використовувати базу даних тестову AdventureWorks. І щоб знайти інформацію про якусь в'юху, нам потрібно набрати такий statement. І тут ми бачимо всі в'юхи, які були на презентації. Давайте почнемо. Check constraint. Да. Тут ми бачимо, а, по суті, наша база даних. Це йде схема, це назва constraint і, собственно, check, сам вираз check. Давайте знайдемо як приклад в базі даних. Це constraint, щоб ви зрозуміли, звідки воно все береться. Так, шукаємо, значить, person. Person, щось треба знайти email promotion. Person, давайте тут десь має бути constraint, email promotion. Так, давайте його витягнемо як statement. І тут ми бачимо, по суті, наш select, точніше check constraint, який по факту ми знайшли в цій в'юсі. Тому дуже корисно, щоб не лазити по базі, не дивитися, ми можемо подивитися через інформаційну схему і отримати всі ці дані в зручному порядку, зберегти їх, і фільтрувати і так далі. Тому поїхали далі. Не будемо тягнути час. Далі, що ми можемо подивитися? Давайте подивимося columns.
Тут ми бачимо теж назву колонки, по суті, що нам цікаво. Бачимо data типи, які використовуються в цих колонках. Тут навіть бачимо, в якому порядку вони в таблиці знаходяться, і також багато іншої інформації. Для чого нам це використовувати? Умовно кажучи, прийшов ваш начальник і каже: "Я хочу знати, чи є в мене таблиця, умовно, з такою назвою. Таблиця, колонка, якісь у всіх таблицях". Що ми робимо? Да, ми подивилися з колонну і можемо фільтранути. Давайте, як приклад, з голови column name, like, давайте, давайте, давайте якийсь tax візьмемо. Ага, подивились, і що ми можемо сказати, що, ну, умовно кажучи, tax, нам треба співпадіння, чи є tax взагалі в назві колонки. І ми бачимо, що у нас є такі колонки. Також можемо взяти, якщо нам, умовно кажучи, скажуть знайти точне співпадіння. І ми знаємо, що у нас є така колонка в таких-то табличках. Тому дуже корисно, можна використовувати дуже швидко. Давайте їдемо далі. Constraint, інформація схема. Constraint, давайте column usage, таке по-швидкому. Тут, по суті, ми бачимо, які є constraint и по колонкам. І таке саме ми можемо подивитися по constraint table usage, якщо не помиляюсь, table usage, так. Тут інформація схожа, але одна constraint на одну табличку. Далі поїхали. Глянемо referential. Referential constraint. І так, це дуже корисна в'юха, яка а, містить інформацію про з такими колонками, як Update Rule і Delete Rule. По суті, це каскадне видалення і каскадне оновлення. З досвіду скажу, що це дуже, як сказати, важлива інформація, щоб ви знали, в якій у вас є foreign key з каскадним видаленням, щоб випадково ви не видалили те, що не потрібно. Тому, щоб знайти такі foreign key, ми можемо фільтранути додатково. Давайте зробимо це delete rule дорівнює cascade. І тут ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є foreign key з каскадним видаленням. Тому, умовно кажучи, якщо ви там видаляєте з однієї таблички, да, тут у нас service org detail і сервіс Order header, то тут треба дивитися, по яким колонкам. Видалення одне тягне за собою автоматичне видалення іншого. Тому треба бути дуже уважним. Давайте знайдемо в базі даних, як воно виглядає по-іншому. Так, давайте, значить, sales. Schema це sales, order detail. Key, order I D. Ось цей наш foreign key. Давайте подивимося, як він виглядає. І тут ми бачимо on delete cascade є. Тому тут треба бути дуже обережним. Так, їдемо далі. Далі ми можемо подивитися Table constraint. Що це у нас тут таке? Угу. Тут ми, по суті, бачимо нас назву constraint name, і ми бачимо, які constraint, скажімо так, типи constraint є в базі даних. Це теж інформація корисна. А як ми можемо використати? Ми можемо, умовно кажучи, на, від нас хочуть всі primary key, які є в базі даних. Ми робимо constraint type, де primary key. Подивились? Ага, все. Тут можемо навіть там зробити якийсь order by. А, давайте, щоб не писати три. три так не пишуть. Краще писати constraint name, але ми можемо сьогодні так робити. І все. І ми, умовно кажучи, скопіювали. І тут в якийсь Excel можемо там вставити і так далі. Передати далі. Тому майте на увазі, що таке можна зробити. Так, далі ми можемо подивитися Tables. Тут теж все просто. Тут ми бачимо всі таблички і в'юхи, які в нас є в базі даних. Теж можна зберегти, і щоб у вас під рукою десь було для керівництва список всіх таблиць, які є в базі даних. Також тут можна зробити якийсь table type, щоб у нас були спочатку таблиці, базові таблиці, потім в'юхи. Також дуже зручно. Давайте підемо далі, подивимося, що у нас ще є в'юхи. Це те саме, у нас тут є перелік наших в'юх, по суті, назва в'юх. І, по суті, сам select. Ну, select це <clears throat> краще, мені здається, піти зберегти просто сюди. Uh, View, scripts, create. Так буде, мабуть, більш гарніше. Але, по суті, у вас така інформація може бути.
Так, і давайте подивимося ще останнє. View Table Usage. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо теж назву в'юхи, і ми бачимо, які таблиці є в цій в'юхі. Це у нас Human V Employee. По суті, ось V Employee. Тут ми бачимо, що у нас скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять таблиць. І по суті ми можемо тут їх перерахувати в джойнах, їх теж буде дев'ять. Тому дуже корисно. Якщо вам не треба лізти в в'юхи, а вам треба швидко знати інформацію, чи використовується якась там таблиця в якійсь в'юхи, ви можете загуглити, подивитися. Тому, по суті, це все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, які теми вам було би хотілося би побачити. І будемо дивитися і писати відео для вас. Дякую за перегляд, до побачення.